Давайте почнемо з того, що не RAB, а RAB. Угу. Я радий повідомити, що ми, магазин SHAMBALA, стали офіційними представниками бренду RAB і хочемо трохи про нього розповісти. Тож, поїхали. Ще у 80-х роках британська компанія RAB одна із перших задала стандарти для альпіністського спорядження. Їхня продукція дуже швидко підкорювала ринок, і майже через 50 років RAB залишається одним із лідерів серед виробників туристичного спорядження та одягу. І щоб досягти такого успіху, засновнику бренду Ребу Керрінгтону довелося подолати чи немало зусиль. І тих, що він сам спланував, і тих, що несподівано виникли, але стали вирішальними на шляху до успіху. Перший з них – це стати затятим альпіністом і піднятися на вершини світу. Що таке суворі умови і які перешкоди чекають на шляху, Реб Керрінгтон дізнався на власному досвіді. Він захоплювався альпінізмом ще до першого пошитого спальника. Спочатку були сходження у гори у рідній Шотландії, потім Альпи, Гімалаї, Анди і так далі. Друге. Розчаруватися в доступному на ринку спорядженні. Ребу та його напарникам були не до вподоби ті речі, які можна було купити в той час. Їх потрібно було переробляти, підлаштовувати під поточні умови. Так і з'явились перші ідеї, яким має бути спорядження, щоб пройти успішно тест-драйв у горах. Третє. Випадково опанувати швейну справу. Плануючи експедицію в Патагонію, Керрінгтон прибуває в Аргентину, а його спорядження десь губиться. В очікуванні речей він вирішив трошки підзаробити, де й влаштувався на швейну фабрику для того, щоб робити армійські спальники. Таким чином отримує навички для майбутньої справи. Четверте. Шити на горіщі спальники, щоб прогодувати сім'ю. Після повернення з Аргентини Керрінгтон одружився і у нього з'явився син. І, як звичайно, молодій сім'ї не вистачає коштів. Тому Реб вирішив на горищі свого будинку почати виробництво спальників без обладнання, але з знаннями, що потрібно саме клієнту. П'яте. Відкрити власну фабрику і започаткувати бренд. Нове спорядження швидко знаходить покупців. Речей подібної якості та дизайну в крамницях було просто не знайти. Кількість замовлень росте і виробництво вже переноситься у повноцінний швейний цех. Так і розпочався випуск продукції під брендом RAB. Шосте. Підтримувати статус взірцевого виробника. Керрінгтон очолює компанію до початку 2000-х. Зміна власника не вплинула на основні принципи роботи RAB. Як і на початку історії, оригінальний одяг і спорядження RAB відповідають стандартам засновника. Міцність, зносостійкість і практичність на першому місці. Речі RAB носяться роками та легко піддаються ремонту.
Продукцію створюють і тестують альпіністи для альпіністів, тому вироби функціональні на всі 100%. Спорядження можна і потрібно полегшувати, не жертвуючи водночасно якістю виробу. Нові технології, співпраця з топовими постачальниками тканин і фурнітури, таких як Polartec, Gore-Tex, Pertex, для ідеального результату. Не гнатися за модою, робити все на совість, створювати спорядження таким, яким воно має бути і яким його хоче бачити клієнт. Такий консервативний підхід викликає довіру і впевненість у тому, що Rab не підведе. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Пишіть в коментарях, як вам така історія бренду, і до зустрічі у Шамбалі.